Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б шість Ретард.
Пане Михайле, я тут розпочала з угоди і з погроз Дональда Трампа. Неочікувано, власне, як для мене, ми почули від Дональда Трампа, що він може забезпечити українському президентові великі-великі проблеми. І він, здається, повторив це або двічі, або тричі. Про які такі проблеми йдеться? Оскільки я розумію, що угоду про корисні копалини Україна не підписувала, але Дональд Трамп говорить про неї вже як про доконаний факт.
Ні, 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 дивіться. Ну, давайте тут е, чітко зафіксуємо наступні речі. Перше, немає поки що ніякої угоди, кінцевої версії точно немає, йде узгодження на рівні відповідних галузевих міністерств, економіки, фінансів і юстиції. Я думаю, що там певний час ще буде займати, там юридична канва відпрацьовується, і, відповідно, ми ж маємо отримати те, що потрібно для України з точки зору до доступу до глобальних відповідних ринків, з точки зору доступу до технологій розвідки і видобування і так далі, і тому подібне. Сполучені Штати хочуть отримати суттєве зростання своєї частки на глобальних ринках. Це взаємні економічні інтереси. Я думаю, що тут можна буде домовитись спокійно. Але я б нам радив, і це друге, набагато спокійніше відноситись до тих чи інших заяв пана Трампа, тому що це і є особливість його стилю, в тому числі ведення переговорів, тобто максимально інформаційно агресивно коментувати перебіг подій щодо, наприклад, в даному випадку переговорного процесу щодо корисних копалин з Україною. За рахунок цього він таким чином підсилює свої позиції, ну не свої, а позиції переговорної команди своєї. І на це треба саме так реагувати, як на елемент обов'язкової переговорної тактики адміністрації пана Трампа. І, відповідно, з цим працювати, тобто пояснювати свої мотиви, давати свою логіку, давати свої юридичні тлумачення, що Україна безпосередньо і робить. Тому спокійніше відносимось до цього всього. І тут третє, я не зовсім розумію, що такі великі проблеми. У нас і так з вами є велика проблема під назвою Російська Федерація. І нам в рамках цієї проблеми треба все ж таки з нашими партнерами домовитись про необхідний обсяг інструменту, щоб покарати е, цю проблему під назвою, ще раз підкреслюю, е, Російська Федерація.
Ну та, я бачила, як люди в коментарях під дописами або ж під цим відео з інтерв'ю Дональда Трампа писали про те, що ну що, війна розпочнеться, у нас вже є одна, ну якби, чим ви можете ще нас залякати? А, тим не менше, до України днями приїхав, ну як його називають, особистий е, духовний наставник або радник Дональда Трампа, пан Бернс. Він відвідав Бучу, Ірпінь, Бородянку. Він відомий тим, що він був, в принципі, біля Дональда Трампа і до виборів, і ще далеко до виборів. Відповідно, це людина, якій Трамп довіряє. Він про це теж неодноразово писав в своїх соціальних мережах. І Бернс Ну, виступив на підтримку України, і це те, про що ми завжди говоримо, що, можливо, якби Дональд Трамп приїхав до України, він би змінив свою думку про Україну і про те, що тут робили російські війська. Але, тим не менше, оцей візит Бернса до України, він сприятиме розумінню Трампа, що Росія робила в Україні? Чи допоможе він нам? Чи, знову ж таки, ми бачили, як Кіт Келлог, наприклад, та, який став підтримувати Україну, був відсторонений від якихось подальших переговорів?
Ні, ні, я думаю, що це нам допоможе, і в тому числі пан Келлог нікуди не відсторонений. Там він може мати, мати менше інформаційних впливів сьогодні, публічних інформаційних, але він так само впливає на оцінку ситуації в Україні і перебіг війни Україна-Росії. Не забуваємо, до речі, що тут комунікація постійна з Бернсом, це на рівні Моше Османа, да, ну, тобто ви розумієте, то це не просто там привезли когось і людина нічого не розуміє і просто подивилася і щось там якісь висновки зробила. Ні, з ним постійно працюють, він абсолютно чітко, я про пана Бернса зараз говорю, він абсолютно чітко розуміє і мотивацію цієї війни, і що таке оборонна війна у виконанні України, і це буде мати суттєві впливи і на представників адміністрації, і особисто на пана Трампа. І це взагалі непогано. Я вважаю, що треба так і працювати, давати можливість побачити перше, що Україна чинить спротив три роки. Я маю на увазі республіканським а, там спікерам, блогерам чи цим людям, які а, а, створюють от так зване близьке оточення пана Трампа. Вони мають зрозуміти, що Україна це не це про історію. Давайте відверто говорити про історію в будь-якому випадку успіху. Ну я маю, я розумію, що це звучить трошки дивно, тому що в нас війна, але все ж таки три роки чинити спротив Росії і ефективно це робити. І Росія сьогодні нікуди там суттєво не просувається, м'яко кажучи. І взагалі війна періодично переходить на територію Росії, тобто обнулення репутації Росії як мілітарної там домінуючої країни для мене є безсумнівним. І оце треба показувати, показувати, що Україна це для Сполучених Штатів це важливо, тому що це інвестиції в країну, яка остаточно обнулила репутацію Російської Федерації. І дуже добре, коли такі візити один, другий, третій, і більше того, коли ще раз підкреслюю, є люди, які спілкуються на регулярній основі з представниками близького оточення пана Трампа. Тому зміни очевидні. І дивіться, зміни очевидні, тому що це об'єктивна реальність. Ну, Російська Федерація – це не країна-партнер Сполучених Штатів. З точки зору там навіть короткострокової стратегії, вони завжди будуть опонентами. І Росія, більше того, ви ж бачите, Росія практично а, а, хоче, знаєте, в свою чергу обнулити репутацію пана Трампа, ну, як переговорника, чи там американців, як взагалі країна, яка є посередником з точки зору дипломатії і так далі. Тобто вони, по-перше, затягують час, вони, по-друге, роблять абсолютно неприйнятні речі, по-третє, вони не вміють вести переговори, виставляють там політичні умови, які на цьому етапі, ну, без сенсу виставляти, особливо з урахуванням трьох трирічної війни як такої, і так далі, і тому подібне. Це все непогано, і це все точно буде змінювати настрої Домінуючі настрої в оточенні пана Трампа. Ну, знаєте, коли ти там маєш певну стратегію, і тобі цю стратегію ламає виключно одна країна під назвою Російська Федерація, то рано чи пізно ти, ну, скоріше рано, тому що в нас достатньо швидкі часи, ти зробиш правильні висновки, і тоді, мені здається, виходячи з психотипу пана Трампа, можна очікувати набагато більш серйозних проблем для Росії, мається на увазі санкційних, перш за все, і, безумовно, мілітарних.
Пане Михайле, зараз повідомляють про те, що Трамп там незадоволений і Путіним, і там йому погрожував, там і митами, і про нафту говорив, і вот це вот все. Але тим не менше, є у вас зараз таке розуміння, от ви сказали, що там те, що говорить Трамп, треба ділити на два і не звертати увагу на риторику. Є у вас розуміння, що Трамп незадоволений діями Путіна? Тому що до цього ми не бачили незадоволення. Коли в нього питали, чи здається вам, що Росія затягує війну, він казав, та ні, я так робив в бізнесі, без жодного засудження. А тепер, коли в нього питають про те, чи бачить він перемир'я, каже, я вірю, що там все одно Путін хоче заключити мир, подобається йому це чи ні.
Ну от, знову ж таки, дійсно, це ж об'єктивні речі, от про що ви зараз говорите. Дивіться, є стратегія Сполучених Штатів щодо переговорного процесу. Немає різниці там, наскільки вона ефективна чи неефективна, тому що треба по цій стратегії рухатись. Україна безсумнівно рухається, да? Ну, тобто прийняла для себе рішення, так, добре, переговори, добре, на такому форматі, добре, такі-то покрокові речі робимо, енергетика, от, будь ласка, список, ви ж будете моніторити, у вас є для цього достатньо ресурсу, тут не треба якийсь там окремий регламент, ви просто можете використовувати аерокосмос і дивитись за тим, що робить Російська Федерація і так далі, і тому подібне. Тобто Україна абсолютно синхронізована. Тут ти хочеш чи не хочеш, ну, ми ж живемо в світі, коли все очевидно і все наочно, да, ти можеш все собі бачити. І з іншого боку, ти не можеш постійно казати, ні, ми не бачимо, що Україна хоче миру, коли, в принципі, очевидно, що Росія наносить удари, максимальні потужні, масштабні удари по цивільному населенню. Ти не можеш своєму навіть виборцю, який, знову ж таки, дивиться репортажі, він все це бачить в прямому етері і так далі, говорити, дивіться, ми тут таку собі стратегію розпрацювали, Україна не хоче її дотриматись, Росія хоче дотриматись, тому що твій же виборець каже, так чекай, дивись, ну це ж Росія все робить. І так далі. Крім того, ми ж бачимо, що Путін особисто ображає пана Трампа, тобто він робить такі заяви подекуди, які виглядають наступним чином. Ну, ти там щось говориш, там нам байдуже, у нас своя програма, ми будемо добивати Україну, ми будемо її знищувати і так далі. Ваші твої там миротворчі ініціативи нам до біса і так далі. Це ж Путін відверто говорить. Він не те, що це там десь щось робить, а сам хіхікаючи каже, да-да-да, ми все приймаємо. Ні, вони на, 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 насправді вони хочуть все ж таки, знаєте, якби одночасно і бити по Україні, і одночасно принижувати Сполучені Штати. Це ж Росія. Вони ж в себе постійно Те, що начебто у них основний опонент – це Сполучені Штати, а не Україна, да, що вони тут начебто в Україні воюють зі Сполученими Штатами. Ну тоді, ну якби був сенс сказати, ну дивіться, ми не можемо там за три дні захопити, тому що там проти нас воюють Сполучені Штати. А сьогодні це виглядає трошки інакше, м'яко кажучи. Це для нас з вами це було зрозуміло від початку, а для внутрішнього сьогодні ринку споживчого е, російської пропаганди, ну, ну це треба якось пояснювати. Дивіться, ми ж воюємо тільки з Україною, ніяких там Сполучених Штатів немає. І так далі. Тому це не те, що риторика Трампа. Ви абсолютно праві тільки в одному. Треба, окрім риторики, ще певні дії. Тобто, якщо він хоче реалізувати концепцію чи стратегію великої Америки, яка може там тиснути і досягати результатів через таку достатньо агресивну е, тактику, да, то тоді йому треба все ж таки по відношенню до Росії використовувати інструменти примусу. Без цього нічого не буде. Без цього, ну, Росія буде вважати себе рівною Сполученим Штатам і більше того, буде вважати, що вона переграла Сполучені Штати, вона більш там хитра чи так далі і тому подібне. Тому треба використовувати інструменти. Я думаю, що це не за горами вже, ну тобто інструменти примусу, тому що він буде, Путін буде тільки збільшувати оцю іронію, сарказм по відношенню до Трампа, принижуючи його репутацію.
Пане Михайле, ну, звісно, що останнім часом дуже багато розмов щодо виборів. Не знаю, звідки вони беруться, але тим не менше вони існують в нашому інформаційному просторі. Ну і от, якщо ми заговорили вже за Бернса, то кажуть або ж пишуть, та, що Юлія Тимошенко єдиний політичний лідер, з яким зустрівся духовний пастор Дональда Трампа Марк Бернс. Я ще раз нагадаю, що там знову-таки ходили розмови про те, що ведуться перемовини з деякими політичними лідерами в Україні про е, наступні вибори і так далі. Ну і тут ми бачимо чергову зустріч. Так все співпало?
А, ні, дивіться, давайте тут правильно знову ж таки акценти. Ну, по-перше, були офіційні зустрічі на різних рівнях у пана Бернса, тобто він, ну, якби достатньо активно проводив свій час в Україні для того, щоб зрозуміти, що тут відбувається, хто є хто і так далі. А немає ніякої підготовки до виборів, це очевидно, ми це вже проговорювали неодноразово. І, безумовно, ніхто сьогодні під час війни, навіть коли не Росія не робить перші кроки щодо припинення вогню, ну, принаймні те, що запропоновано Сполученими Штатами, говорити про те, що там дев'ятого чи там восьмого травня буде скасована дія воєнного стану, і після цього через шість місяців будуть вибори, ну, якби, ну, трошки складно, м'яко кажучи. Щодо політиків, да, ну, вони грають свою гру, вони будуть грати, вони будуть продовжувати трошки там набивати собі ціну для того, щоб потім чи там свої парламентські групи якісь спробувати провести до парламенту і так далі, тобто підвищувати свою вагу от саме такими публікаціями про те, що ми там з кимось зустрілися і так далі. Але дивіться, Україна – це ж конкурентна е, демократія, да? Ну, тобто достатньо жорстке електоральне поле. І, відповідно, вирішувати будуть не те, що ти там з кимось зустрічі провів і так далі. Для наших виборців, ну, це важливо, але Не настільки, скільки особисте розуміння того, що ти хочеш отримати в післявоєнний час. Да? Ну, тобто, хто має бути в складі парламенту, чи там на рівні місцевих органів влади, чи на рівні там президента і так далі, і тому подібне. Тобто виборець в нас, ще раз, він усвідомлено буде це робити, і, безумовно, ці зустрічі сьогодні, вони точно не повпливають на електоральні симпатії. Можна там десятки разів зустрітись з кимось, можна розміщувати тексти про те, що ми тут десь з кимось провели переговори за представниками американської адміністрації і так далі, і тому подібне. Але це не буде впливати на електоральні е, перегони, які, відповідно, будуть відбуватися згідно з законодавством, як тільки, як тільки все ж таки буде припинена активна фаза війни, як тільки буде зафіксовано статус-кво на момент припинення вогню.
Просто минулого тижня, коли Путін заговорив про те, що в Україну треба, в Україні треба запровадити якесь внешнє управління, ми то думали, що ми з чотирнадцятого року під ним знаходимося, аж виявляється, каже, тут зовнішнє управління. Треба від ООН, щоб сюди прислали людей, і вони очолять Україну на момент, поки будуть відбуватися вибори. На той момент всі сказали, що, скоріш за все, Путін визначився з тим, хто буде кандидатом, скажімо так, від Росії тут в Україні, тобто він готовий ризикувати. І тут же зрадника Кирила Молчанова, це політолог, який втік до Росії в двадцять другому році. Польща депортувала до України. Це політолог з так званого ем, пулу Медведчука. Він, ну, те, як він попався на цю всю історію, це, звісно, заслужує окремої розмови, але тим не менше. Мені здається, що от рівно до цього моменту він ще там десь на Росії давав якісь свої прогнози і розповідав, хто може перемогти в цих самих виборах в Україні. Ну, тому що мені не зрозуміло, як вони на вибори можуть ставити зараз, робити ставку на це.
Давайте так, дивіться, Путін є взагалі нульовим суб'єктом для українського політичного процесу, що він там собі не думав і так далі. Він обнулений тут, у всіх сенсах цього слова. Путін не е, має впливу і жоден кандидат, я навіть не розумію, що таке кандидат, якщо він там буде, очевидно, з Росії балотуватися, да, він не має жодного шансу в Україні. Взагалі, от якщо ще там дві тисячі четвертий, ви пам'ятаємо достатньо жорсткі вибори, якщо там дві тисячі сьомий дострокові парламентські, десятий і так далі, Росія мала суттєві впливи на виборчі перегони в Україні, на жаль, да, ну, тобто вкладалася і технологічно, і ресурсно, і фінансово, і інформаційно, і так далі, то сьогодні це нульовий вплив. Да, вони будуть, безумовно, там пробувати якимось максимально компроматними речами просто скаламутити взагалі електоральний настрій, для того, щоб ми тут чубилися, як це, ну, традиційно для юних демократій притаманно. Але це таке, Україна з цим впорається, у мене сумнівів немає. Жодного, але я тут підсумую. Перше, жодного а, шансу у будь-яких кандидатів, які так чи інакше асоціюються з Росією чи особисто з Путіним, в Україні більше немає. Друге, Путін не є суб'єктом українського політичного процесу, ніколи таким не був, але дехто вважав, там, що можна буде якісь посилання робити на Путіна і так далі. Тому не йому тут вважати, яке зовнішнє, внутрішнє, на, там, я не знаю, бокове управління і так далі. Більше того, на нього з подивом подивилися, як на людину не зовсім адекватну. Навіть генеральний секретар ООН, достатньо лояльна до Росії, на жаль, організація, навіть вони сказали, ніякого мандату на зовнішнє управління, є абсолютно легітимна влада в Україні. Так само, до речі, Білий дім чітко зафіксував юридичний статус. Для Європи це взагалі, ну, є як аксіома, да? А Білий дім ще додатково для суб'єкта, який не є, ще раз підкреслюю, адекватним і раціональним, заявили, що українська влада легітимна і відповідно до Конституції, відповідно до дії закону про воєнний стан, на, відбудуться вибори тоді, коли це потрібно. І так далі. Це третя складова. І четверта складова. Так, в нас будуть достатньо, м'яко кажучи, конкурентні жорсткі вибори, але це точно будуть вибори про європейські груп, про ті групи, які про майбутнє України, а не про повернення до мертвого, да, ну, до Радянського Союзу чи до Росії.
Ми з вами минулого тижня говорили про те, що е, Сполучені Штати мають розробити механізм, як реагувати на удари Росії по е, населенню України, е, на ті удари, які вона завдавала минулого тижня по Кривому Рогу, по Дніпру, по Харкову, по багатоквартирних будинках. І треба дати шанс Дональду Трампу визначитися з тим, як Україна може відповідати на ці самі удари. Чи почалася якась робота в Сполучених Штатах на те, щоб напрацювати цю саму реакцію? Ну і, власне, як Україна може на це відповідати, якщо ці удари будуть продовжуватися, а ми ж розуміємо, що вони будуть продовжуватися.
А, значить, робота там ведеться. Більше того, Україна в цьому присутня, тобто надає відповідні докази, що Росія порушує ті навіть формати, невеликі формати припинення вогню, які є. Ну, в даному випадку ми говоримо про енергетичну інфраструктуру. І, відповідно, Сполучені Штати все це акумулюють і далі вже напрацюють інструменти. Ну, я думаю, що вони, відповідно, про це будуть публічно говорити. Щодо України, це симетричні відповіді сьогодні мають бути, безсумнівно. Як тільки Росія щось робить, то треба у відповідь наносити так, такі ж самі удари по факту вже того, що робить Росія. Ті руйнації енергетичної інфраструктури, вони мають отримати відповідь симетрично, ще раз буду підкреслювати, тим більше, що в Україні є достатні для цього інструменти. І Україна юридично буде в цьому випадку, і юридично, і фактично буде права. До речі, нагадаю, що Російська Федерація хотіла там пограти свою класичну фейкову пропаганду. Вони самі собі одноосібно, як завжди це для Росії, вони собі одноосібно там вирішили, що вони начебто припинили бити по енергетиці, хоча такого не було. Ви пам'ятаєте і Кривий Ріг, і Полтаву, і так далі. Були уражені об'єкти енергоструктури і двадцять третього, і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого березня і так далі. Але вони продовжували накопичувати з вісімнадцятого березня пропагандистський актив про те, що начебто вони не б'ють нікуди, взагалі, взагалі нічого не роблять, а Україна наносить удари по енергоструктурі Російської Федерації, типа фіксуйте оці всі порушення. Я тут хочу зауважити, перше, з вісімнадцятого березня нічого не діяло, ніяких там проєктів про припинення вогню ще не було. Вони з'явились тільки після двадцять третього — двадцять четвертого березня, коли були відповідні переговори на рівні Сполучені Штати, Україна і Росія, і відповідні списки об'єктів. Ну і ще раз, друга складова – це фіксація ударів, зумисних ударів Росії по енергоструктурі після двадцять третього березня, і все, що відповідно надано Сполученим Штатам. Далі, ну, ми бачимо, що вони вже там достатньо жорстку риторику по відношенню до Росії. Бачимо, що у них відповідні інструменти, певно, будуть напрацьовані, але вони мають це про це самі заявити.
Пане Михайло, дякую вам за розмову, за те, що долучилися до ефіру, і кажу до наступної зустрічі.
Дякую. Дякую.
Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк був з нами на зв'язку цієї години.